Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні хочу вам показати, як міняється Alte Kirchplatz, стара церковна площа. Я щодня майже їздила з роботи, і ось так міняється магнолія. Спочатку ми бачили, коли це були бутони, потім поступове розкриття, вже ось буяє магнолія, квітне на повну силу. Це центр міста, на сонці вона стоїть, і вона квітне раніше, ніж деякі. Виглядає вона чудово. Ось так вона виглядає в дощову погоду. Це було в п'ятницю, якраз я їхала. А сьогодні я вирішила пройтися і показати саме цю площу із близької відстані. Це культурна спадщина міста Гютерсло, вона підтримується, має історичну цінність. Тут, як бачите, все зроблено і є так, як і раніше було, на самому початку. Це центр міста. І ось так буяє магнолія. Магнолія чудова, вона зараз квітне на повну силу, зараз саме рожева. Для наших міст це не характерна рослина, і тому вона викликає захват, таку, я не знаю, як, повагу. Дуже великі, ви бачите, які дерева міцні, ось такі пелюсточки, аромат стоїть, вона пахне, я ніколи про це чомусь не думала. І як бачите, швидко проходить краса, вже обсипається. А не хочеться, хочеться, щоб ще радувала нас вона і подовше. Але весна дуже швидко проходить. Ось такі малесенькі вулички в старому місті завжди супроводжують старі міста. Тут ще є деякі офіційні установи, але в деяких є і квартири, де це будинки житлові, і незвично це виглядає, адже таке відчуття, що ти живеш у музеї. Місто зараз прикрашається всіми садовими товариствами чи фермерськими господарствами, що вирощують квіти. І ось така реклама йде. Рододендрони теж скоро розквітнуть. Це місто теж і рододендронів, їх дуже багато, і скоро ми будемо гуляти по тим вуличкам, де є вони. Цей клімат дуже підходить добре для рослин таких, тому що Взимку не холодно, рослини не вимерзають і здатні тільки радувати. Квітникарочки були б тут в захваті, але погода не завжди добра, адже дощ, сніг, світло, сонце і все це разом чи одночасно, це незвично для нас. Ось така невеличка прогулянка була по вуличці, по Альте Кірхплаце. Я дякую всім за увагу і до зустрічі!